Робимо шикарний бутерброд на сніданок. Беремо яєчко, варимо. Можна, як я, в мікроволновці, але краще зварити. Банку тунця в собственному соку, не в олійці, в собственному соку. Додаємо її на тарілочку, беремо шпинат. Моя дитина любить без шпинату, але мені подобається більше зі шпинатом. Трошки його пропускаю на сковороді, зовсім трошки, щоб він став м'якенький. Далі натираю сир на терці. Тут я собі порізала палець. Додаємо дві столові ложки крем-сиру. У мене Філадельфія, але якщо у вас є якийсь інший, можете використати інший. Далі все перемішуємо, на хлібчик теж натираємо сирочок, викладаємо всю нашу масу, ну або більшість маси на хлібчик, накриваємо іншим хлібчиком і смажимо з двох сторін до такої скориночки. Е, далі варимо собі каву. У мене це ось таким гейзером. Мені так подобається більше. Розрізаємо наш бутерброд і смакуємо. Це так смачно. Я просто раджу зробити цей бутерброд. Це неймовірна смакота. Все, смачного їмо і насолоджуємось.